Вітаю вас! Сьогодні багатьох лякає назва «Спеціальна загальноосвітня школа-інтернат». І даремно. Адже в стінах таких навчальних закладів вчаться діти, поєднані однаковою долею. Та найголовніший чинник – тут створені всі необхідні умови для здобуття якісної освіти. Питання здобуття освіти дітей з особливими потребами на сьогодні в нашій країні є дуже актуальним. У державі вже зроблено чимало. Є законодавча база, розроблені різні інструкції, положення, програми, але проблема ще не вичерпана. І якщо діти з низьким і середнім рівнем втрати слуху вже призвичаїлися до умов загальноосвітніх шкіл, то для глухих учнів або тих, у кого третій ступінь туговухості, інклюзивна освіта під великим знаком запитання. Бо українські школи роблять лише перші кроки до нових умов навчання. Отож, поки що такими школярами опікуються спеціалізовані центри школи, де є необхідні для цього умови. Кам'янський навчально-реабілітаційний центр-інтернат – один із них. Має прекрасну матеріально-технічну базу, кадри та багаторічний досвід роботи з учнями такої категорії. Найголовніше, в навчальному процесі застосовується найновіша апаратура, є можливість відповідного слухопротезування. Тут працюють різні за профілем фахівці, котрі вчать хлопчаків та дівчаток пристосовуватись до середовища, що оточує: дефектологи, логопеди, психологи, соціальні педагоги, сурдопедагоги. Сьогодні сурдопедагоги забезпечені новітніми програмами. Кожен другий клас обладнаний комп'ютерами, проекторами, смарт-дошками. Особливо вони необхідні для індивідуальних занять.
Ш. Голосу немає. Ж. Є голос.
Настуся старанно засвоює ази шкільної науки. Їй це дуже подобається. Так цікаво пізнавати світ звуків. Вчителька задоволена. Дошкільне навчання – важливий етап у розвитку дитини. Не відразу вдається все. Проте постійна практика, робота над собою дає свої плоди.
У другій половині дня сурдопедагоги, вихователі намагаються активізувати своїх вихованців, пробуджуючи в них бажання спілкуватися, аби розвивалося мовлення, а відповідно і слух. У Кам'янському центрі-інтернаті в дошкільному відділенні навчаються як слабочуючі діти, так і з вадами психіки. Разом вони швидше опановують нові теми. Легше відбувається процес адаптації, а ігрові елементи в навчанні дають можливість сприймати матеріал залюбки, реагуючи на завдання педагога. З 1999 року запроваджена така форма навчання. Ці діти з радістю вчаться за програмами, розробленими міністерством. Заняття, котрі проводяться тут, є типовими і для дітей без вад, але є і специфічні для дітей з особливостями. Значна увага в центрі-інтернаті приділяється розвитку творчих здібностей учнів, чому сприяють заняття з удосконалення моторики рук, пальчиків. Часто втрата слуху супроводжується порушенням і пам'яті, і мислення, якимись емоційними змінами, і нерідко частково втратою фізичних здібностей. Тому багато робиться в закладі з фізичного лікування, створення години лікувальної фізкультури, і це дає свої результати.
От улыбки хмурый день светлей. От улыбки в небе радуга проснется. Поделись улыбкою своей, и она к тебе не раз еще вернется. И тогда наверняка вдруг запляшут облака, и кузнечик запиликает на скрипке. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки.
Важливим елементом фізичної реабілітації в центрі є заняття спортом. Популярним стає новий вид новус – морський більярд. Для школярів з вадами слуху це складний вид спорту. Проте розвиває вміння сконцентруватися, зібратися, направити свою увагу на виконання якихось відповідних фізичних дій. 4 роки, як придбали необхідні столи для нової гри. Мають досягнення – перші та другі місця на всеукраїнських змаганнях. Зрозуміло, що для роботи з дітьми, котрі мають обмеження слуху, повинно бути відповідне слухопротезування. 90% дітей Кам'янського навчально-реабілітаційного центру-інтернату протезовані слуховими апаратами. 10% мають кохлеарний імплант. Це новий вид протезування, котрий дає надію у подальшому чути та говорити. Фахівці стверджують, що дуже важлива вчасна реабілітація. Тоді результат може бути набагато кращим.
Зусилля фахівців Кам'янського центру інтернату немарні. Як засвідчує життя, вони все ж знаходять себе в світі здорових, продовжують навчання, здобувають фах, стверджуються як громадяни своєї країни, прагнуть досягнути своєї мрії і роблять для цього все можливе.
На огромном небе звезд невидимо. Посмотри на мир наш удивительный. Это наше небо, наша родина. Во вселенной мы не посторонние. Мир удивительный сохраним. Знаем мы, это нас ждет. Ну, а пока мы ночью не спим, ждем, когда время придет. Время, позднее время, не детское время. Нам надоели книжки в постели, ваши советы, нам хочется дела. Мы тоже хотели танцевать до рассвета, крутые коктейли, отдыхать в Куршавеле, мерить модели, летать на ракете, решать все проблемы. Мы все бы сумели, придет наше время. Время придет.
Отже, якщо вас хвилює майбутнє ваших дітей, не вагайтеся. Фахівці спеціальних шкіл – ваші найліпші помічники. Успіхів вам і до зустрічі!